Я лише звичайненький музика, звичайнісінька провінціалка, трішки вперта і трішки з язиком, а ще трішечки аксакалка. Запитайте, звідки родом і яка у мене оправа? Всього-навсього, лиш з народу, а з якого – то інша справа. Я з великого, з пра і дальше інструмент мій є нетиповий. Він страшенно боїться фальші, бо я граю на струнах слова. І коли до них доторкаюся, так якби щось в когось украла. Та найбільше, чого страхаюся, щоби фальш в них не прозвучала. Шановні телеглядачі, сьогодні з вами я, Світлана Ткачук, і це фактично у програмі «Моє слово». І сьогоднішнє моє слово, та, напевне, буде така своєрідна, можливо, сповідь, можливо, думка, можливо, мій якийсь внутрішній біль, мої переживання, мої радощі, мої смутки і мої болі. Тобто те, чим живу, тим буду ділитися з вами. І найважливіше, напевне, щоби не було все-таки брехні. Ось тільки я по натурі взагалі правдолюб і себе з якоюсь несправедливістю, з лицемірством, з підступництвом я вмію розмежувати, і там, межа така досить товста і широка пролягає. Тому фактично моє слово то моє своєрідне откровення. І збірки «Осіння партитура», це моя перша поетична збірка, я би захотіла зачитати дві поезії про двох великих українців, які відіграли у моєму житті дуже важливу роль. Стусові.
В холодний карцер заповзає ніч, притишена володарка полону. Де Україна? Та без протиріч далека, рідна, жадана до скону. Нема, нема, довкіл одні хрести і клаптик неба випнутий крізь грати. Ой, як мені цей біль перебрести, як це пекельне небо обійняти? А тут Содом. Кишіє день за днем і вересень облудливий до краю. Ми звідси всі в нікуди не ідем, і з нікуди в нікуди не вертаєм. В холодний карцер заповзає. Так, вона, вона, а після тільки тіні. Лишилась мить, і я в руках Христа. Єдина мить, і я на Україні. І ще не менш одна знакова теж людина, поет, якому теж присвятила я поезію, це Василь Симоненко. Епіграфом до цього вірша я взяла слова Миколи Побиляна. Я Симоненка переріс літами. Яка несправедливість на землі. Інколи теж за цим десь шкодую, бо і я вже далеко Симоненка переросла літами. І я думаю, що Симоненко, Стус і подібні їм, якби сьогодні жили, ми мали б Україну не таку, яку ми маємо сьогодні. Ще дотепер смердить отими псами. А як же патріоти, королі? Вони тебе переросли літами. Яка несправедливість на землі! А десь когось уже чекала плаха і клацала об засуви німі. А в нас, Василю, вже весна, і птахи вертаються із вирію домів. Стужились знов по тобі лебедята, котре шептало іншому. Молись, бо як струна чекає рідна хата, а може, він повернеться колись.
Чому мовчиш? О, вічність поміж нами, комусь небесно, а мені жалі, бо я тебе переросла літами. Яка несправедливість на землі? Б'є на сполох цей час зацькований, цей зґвалтований нами час. Що ж ми робимо своєю совістю? Що ж ми робимо? А шлях би нас, безпорадних, бридких, чванливих, перетертих крізь сито не раз, горопашних, бридких, брехливих, безталанних. А шлях би нас, та невже ми отак поникнемо? Та хіба ж ми є не народ? Нам спочатку плюють у пики, а вже потім на ешафот. Нас би трохи отак і треба поколошкать. То сяк, то так, та спитаймо самі у себе. Україна, вона ж бо як? А Україна, на превеликий жаль, сьогодні в смутку, сьогодні у війні. І це болюча тема, напевне, кожного українця, а якщо не кожного, то все-таки більшості. І я дуже часто буваю на нашій стометрівці, часто дивлюся в очі хлопцям. І, напевне, сьогодні можу сказати дякую, що забезпечили мій спокій, самі відлетівши десь у далекий вирій. Тим, хто на передовій сьогодні, дякую, бо якби не вони, то, напевне, і я би не була тут. І світанок був би мій зовсім інший. І хочу, щоб, чого найбільше хочу, щоб врешті ця війна закінчилась, щоб усі повернулися додому. І щоб врешті ми Україну мали такою, про яку мріяв Стус, про яку мріяв Світличний, про яку мріяв Симоненко Василь і багато інших. Хай якось Бог нам у цьому допомагає.
Ти побудь отут отудом, де саксани одні, де ні спеки, ні холоду, тут ось, в трясовині, де піорум засвідчує колір лиш у бордо, де ні страху, ні відчаю, вже ні після, ні до, де змішались з неславою і світанки, і дні, ти побудь собі з травами, де шуліки одні, де сонця у успіння, як ти не борони, мить, рукою до стрітення, ну а там до весни. І ти будеш отак мовчати, що без уст ані навіть пар, вихор тулиться коло хати, як приборканий яничар. На евриті чи есперанто, і яка вже у тому суть, за вітрами пливуть гіганти у ожинову каламуть. За гігантами кволо-кволо, ледве-ледве ще до зорі журавлі знов малюють коло коло соняха у дворі. А ти будеш отак мовчати, і все чисто замовкне, замовкне теж, лиш сльозами озветься мати, бо ніколи вже не прийдеш. І знову туск, цей туск такий, як вина. Весна весні не рада аж ніяк. Отут весна чекає Аладдіна, що, певно, таки з'явиться відтак. У снах її все в'ється амазонка, де чорний гриб малюють у четвер. Розлита ним із засік самогонка старі мохи виводить із печер. Світи киплять, аж йде із писка піна. Обдерті трави сікають на грім. З весною я чекаю Аладдіна, сама чекаю в рейвасі оцім. Чекання, біг, приборкання, рутина, ячання, свист.
І вистрелене ні. І знову туск, і знову туск, як вина, настояні на крові і війні. Війна, я думаю, це наш біль, а можливо, це теж якась своєрідна така наука, щоб ми зрозуміли, що воля не може бути куплена ціною досить низькою. На превеликий жаль, ця ціна дуже висока, бо йдуть найкращі, йдуть найсвітліші, йдуть ті, які цю Україну нашу знедолену, збезчещену вибудували би справжньою Україною. Тому молімося за них, аби і вони молилися за нас, за наш світлий розум, за наше якесь навернення, за наш мир, за спокій і врешті за перемогу. Бо ціна, на превеликий жаль, висока. Горобчик віддзьобує тишу. Він сам собі, сам собі, сам. І річечка тиха, все тихше, вмиває боки берегам. Горобчик тут дзьобиком пише цвірінькання надголосне. То так він надкльовує тишу, то так прокидає мене, то звідси, то звідти лиш рани, на них позолочені шви, а ще ті дощі, як прочани, багаті на молитви. По цей бік і тиші, і грому, весніння, і райдужних днів. Горобчик не прийде додому, хмаринкою в небі поплив. І ще хочу все-таки репрезентувати одну книжку «Чотири октави». Дуже мені дорога ця книжка. Нас тут четверо. Наталя Данилюк, член спілки письменників, Наталя Генек, член спілки письменників, я. І я думаю, що в майбутньому і Наталя Баницька. Талановита, розумна, ну, поезію котрої обожнюю.
І надибали скрипку струни в пальцях виструнчених тополь. То й не страшно, коли насуне те перунове до місоль. Бо тобі скрипку першу грати, поки в жилах ще кров тече. І не страшно зовсім умирати, нім магура цілунки тче, нім та злива дощів насуне. Ти танцюєш, де ходить страх, бо надибали скрипку струни у вітрах. Чи якось регіт цей тебе остудить? Усі дерева вбрали монохром. Чому чекаєш казки звідусюди, як ходить казка під твоїм вікном? Ще крок, ще два, а там ще 20 кроків. Вже медом пахне біла калита, як на хвості зі скреготом сорока в печі розпалить радісні свята. Хіба тобі, хіба тобі замало оцих заметів? Це й от зими, котра зумисне, як колись бувало, розкидала сріблясті килими. Чому чекаєш казки звідусюди, коли дерева вбрали монохром? Сороки брешуть, а вітри приблуди ту дивну казку водять під вікном. Я уперше з цього похмілля досягаю ясних зірок. Вже прийшла провідна неділя у захристя моїх думок. Більше слово моє не крають паралельні на двох світи, бо цвітуть за дверима раю райські яблука, наготи. Я зриваю цвіт п'яна, п'яно, я шалено паду в гріхи, а вже після чиєсь сопрано розбиває усі страхи. Ми справляєм тепер весілля, нині втіха з усіх утіх, бо прийшла провідна неділя у захристя думок моїх. У світлі прощ дописуються строфи. А ти не знаєш, ти не знаєш, чи, вимірюючи кроки до Голгофи, цей світ оцю брехню перемовчить. І поки в комен заздрощі ховаєш, у небі трішки святості крадеш, тим часом Авель стадо випасає, тим часом Каїн борозни кладе.
Шановні телеглядачі, я щиро дякую, що із моїм словом сьогодні були ви. І щиро бажаю усім нам випасати стадо так, як випасав Авель. І не бути, напевне, каїнами, бо якось так пішло тепер життя навскіз, що, на превеликий жаль, на превеликий жаль, у нас більше зла, аніж добра. І ми не вперше наступаємо на одні й ті самі граблі і не вперше допускаємо певних помилок у житті. Тому найважливіше, напевне, сьогодні, за будь-яких обставин, бо світ спокус, на превеликий жаль, дуже великий. І у цьому світі спокус найважливіше залишитися людьми, щоб після нас залишилася хороша пам'ять. Бо тут ми гості, про це пам'ятаємо. Колись підемо в інші виміри. І з чим підемо, то дуже важливо. Збираймо скарби на землі, щоб вже засівати ними колись у небі. Тому щиро дякую за сьогоднішню увагу вам. Світлої весни, весни у душах, весни у головах. Ще раз дякую нашим воїнам і перемоги нам. До нових зустрічей!